Новачок давно, вдома має дуже багато обладнання.
Да.
Да? Напевно, майже все, окрім ліжка масажера.
Да.
Да? От, і нещодавно Катерина Григорівна приїжджала до нас в салон і познайомилася з подушкою масажною Airmotion Pillow. Підскажіть нам, будь ласка, чим вона вам так сподобалася?
Ну, проблеми в мене є великі, хоч і оборудовання вдома, трохи лінощів багато.
Ага.
Ну, трохи пороздавала своє оборудовання.
Ну, ви добра душа.
Да. Але коли я свої оці гульки, от чого чоловік согласив, я йому взяла до шию свою там показала, кажу, мені там так болить, що я не можу торкнутися. Після подушечок.
Це ви отут маєте на увазі, в цій комірцевій зоні?
Да, Да. Він так каже, там воно таке, наче в тебе як синє, ну, синяк.
Це після подушки таке залишилось?
Да. Ну, тож я на ліжко полежала, потім на подушиці, і воно мені там таке
Ага.
Розімняло.
Таке, як, да, розімняло.
Розм'яло,
Там таке, як було гарне яйце курине. Да.
Це такі у вас гулі тут були.
Да. Вони там є, але трохи ж я проектором розганяю їх. От. І він це согласився, мені тоді гроші дали.
Бо побачив, що після подушки гулі менші стали, да, воно вам їх розмасажувало.
Да, Він каже, то там тебе воно таке тверде було, а це м'якеньке, але воно
Це після одного масажу.
Один масаж.
Тільки після одного масажу.
Чудово.
Я дуже задоволена і
Тому ви закохалися в подушку і вирішили одразу її собі придбати.
Да. Собі, мабуть, вона піде моїй військовій доці.
О, починається. Доціньки.
Да.
Ну, спочатку буде.
Спочатку давайте.
Вона приїде ось, попробує.
Попробує, да.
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 Але вона, вибачте, за комп'ютером, то проблеми великі. І я думаю, що я...
Ну, мама завжди думає про діточок.
Да, вона <laughs> про доцю, про всіх.
А кому порадили таку подушечку?
Всім. Я ще підб'ю свою сестричку на це. Вона в мене привикла на дурнячок усе. А я її підб'ю, вона може собі це дозволити. От, щоб вона Дуже, дуже.
Раді, що така акція на подушечку.
Я ж кажу, я не чекала. Я вперше від чоловіка нічого не чекала такого.
От бачите, як чудово.
Да.
Я не чекала від нього цього.
Перед таким святом мрії збуваються.
Може, може. Я дуже рада така. Я це сьогодні буду презентувати вдома, бо сьогодні посходяться всі.
О, якраз би.
І буду їх презентувати.
Чудово, ми вас вітаємо.
Чудово. Ми вас вітаємо.
Дуже
Оплески Катерині.